Я представляю проект Культосвіт, який існує у Полтаві вже більше року. Це проект, який існує на благодійній основі, волонтерський проект і організаторами цього проекту є три жінки. Я, Наталія Скорик, екскурсоводка Ксенія Малік Шерстюк і Світлана Дулинська. В один прекрасний момент ми вирішили, що через просвітництво ми будемо допомагати. Нашим збройним силам України і раз у місяць, можливо, трішки частіше, ми проводимо лекції для. Полтавців і для гостей міста на лекції запрошуємо цікавих лекторів, і тема лекції абсолютно різноманітна. Це від археології до космосу. І сьогодні ми говоримо про надзвичайну колоритну особистість людину, яка має відношення до заснування товариства імені Тараса Григоровича Шевченка у Львові, яка Дала величезну кількість грошей для того, щоб товариство могло переїхати у прекрасну будівлю. Це Єлизавету Скоропальську Радович. Ми дякуємо усім тим, хто приходить на лекції, які ми організовуємо, бо кожна гривна йде на підтримку Збройних сил України. Тобто, кожна гривна, яка залишена у скриньках на лекції, це маленький круг кожного із нас до перемоги. Ми сьогодні зібралися для того, щоб послухати розповідь і лекцію про Єлизавету Іванівну Скоропадську Милорадович. Одна з найвідоміших українок, одна з найвідоміших європейських жінок, яка часто мандрувала, бувала в Європі і поширювала там національну патріотичну ідею. Одна з найвідоміших українських благодійниць. Яка втілила в життя тезу Євгена Чекаленка Україну варто любити не тільки до глибини своєї душі, але й до глибини своєї кишені, яка була свідомою патріоткою, яку називали гетьманша, тому що в жахливих умовах імперського тиску другої половини 19 століття вона мріяла відродити українське гетьманство. Через що була переслідувана звичайно владою, жінка, яка нещодавно лише ходила вулицями нашої Полтави, жінка, яку багато хто знав, але вона не викликала ніякого розуміння серед мешканців Полтави. Її бажали дивадевакуватою, незрозумілою, яка там патріотка, яка мрія відродити в імперські часи. Але сьогодні ми згадуємо з великою вдячністю, з великою шаною, віддаючи її належне Єлизаветі Скоропадській малорадович яка була представницею шляхетського кудацького гетьманського аристократичного родів, тому що в ній текла гетьманська кров гетьмана Івана Скоропадського. Але в її синові Григорія Малорадовича текла кров і ще кількох українських гетьманів, зокрема окремості Скоропадського і Павла Полуботка. Ну, а також вона втіла, знаєте, от, це та людина, у жилах якої текла кров найбагатших представників української еліти. Це і забіли, це і кочубеї, це і скоропадські, це і апостоли, це і Милорадовичі, це і інші шляхетні родини.